Всім привіт, друзі! 22 червня, Польща, район Катовіц. Починаємо новий рейс. Погнали! Ми приїхали на місце завантаження. Ми тут зустріли ще одного дуже цінного працівника нашої фірми. Це Санька. Пішли до нього. Он там стоїть Олександр. Тут такий завод, що там біля заводу немає типу місця стоянки. Він вже ховається. То ми тут стоїмо перед заводом. <laughs> Іди сюди. Привіт, а вже все, ти в кадр не поп. Кусок сцени з Санькою прийшлось вирізати, бо він там куре, уявляєте? А YouTube все рівно то заблокує, чи що там. Сцени коріння ж не можна, по-моєму. Отже, мені подзвонили, що можна заїжджати на завод. Завод дуже серйозний, ну, в принципі, як і більшість в Польщі. Жилетка, каска, бути там такі спеціальні з металевим носком. Саня вже завантажений, він чекає далі команди, куди він там що. Він завантажений на Швецію, Трольхатан місто. А я вантажуся також на Швецію, але місто Остерсунд. Це цікавіше. Отже, погнали. На жаль, завантаження знімати, друзі, не зможу, тому що там повна заборона всяких там відео, фото, фіксацій. Так що такі справи. Потім вам покажу, що нам завантажили, як воно виглядає, і розповім наші подальші плани, бо я ще дійсно їх сам не знаю. Просто зараз вантажимо товар, а що далі, реально не знаю, логістика ще не придумала. Полетіли. Нажимаємо цю чарівну кнопочку, старт-стоп. О! Поїхали. Бачите, це цей паркінг, що я за нього згадував. Є тут такий біля цього заводу паркінг, але це болото, і я сюди ніколи не заїжджаю взагалі. Я стою там далі, метрів 300 пройдуся, але нічого страшного. Добре, вимикаємо камеру. Ось вам, друзі, покажу, що тут вантажать, без прив'язки до місцевості, щоб не палити місце. Бачите, такі труби металеві всякі. Побільше труби є. Коротше, всякого роду труби. Більші, менші, пластикові, металеві, ну там, коротше, отака в них спеціалізація. Чекаємо в черзі. Ну як черга? То ще не черга, тут просто вантажівка одна стоїть, бачите, вон там на повороті. І цей колега також на завантаження, але ми не можемо там повернути, бо там вузько, то чекаємо, поки він десь дінеться, від'їде. Так таке. Спекотно капець. Ще заставляють в касці ходити, то можна взагалі тут дуба дати, знаєте. Хотілося б панамку натягнути. Ось таку. А приходиться каску.
Так, товариші, загрузилися ми. <laughs> Зараз я вам покажу мій груз. Ви впадете зі стільчика. Отже, зараз вантаж вам покажу, а так їдемо на базу і завтра нас чекає дещо дуже цікаве. По попередній інформації. Я ще офіційно не отримав підтвердження від логістика, але завтра буде дуже цікаве. Саня ще до сих пір стоїть, чекає інформацію. Пішли його розбудемо. Саня спить по-любому. Саня, Саня, йдемо будити Олександра. Його номер 49, його. Пан Олександр, де ви там? Привіт. Покажемо нашим глядачам, що ми веземо. Бля. Та-дам! 450 кілограм. <laughs> А я пасів накидав як з переляку, це і змотувати хтось буде. Ще один приїхав. Kolanko сила. Саня, передай всім привіт.
Всім привіт.
Да. Синхронне виїжджання, товариші. Все, погнали. Саня в порт поїхав, а ми на базу. Будь ласка. Так, треба пристігнутися. Задовбе. Отже, ми їдемо на базу, і в нас завтра має бути. Я точно дізнаюся, як ця тема називається, я вам скажу. А поки що газуємо. Санька тут наліво, на четвірочку виходить, зараз яка там 78, потім 88 дорога, і туди на четвірочку Вроцлав, до трійки, Зелена Гура, Легніца, коротше. І поїхав на Свіноуйще. А ми направо зараз вискакуємо на одиничку. Окружна Катовіц, потім Частахова, ну і там їдемо, їдемо, їдемо. Все, Саня. Удачі, удачі, Олександре. Так, знак стоп. Хай та легковушка поїдемо, бо тут такий поворот, що треба дуже на зустрічну полосу виїжджати. Ще я ніколи не їхав з таким легким вантажем, що там 450 кг маємо <laughs> на цілу фуру. Ну і на базу, і фактично по ідеально рівній дорозі, одиничка, автострада, тому цікаво, який буде розхід палива. Зараз маємо 21,1. Це від бази, ну тобто, грубо кажучи, 700 кілометрів я проїхав. 21,1. Цікаво ще, наскільки він впаде.
Бо реально не катався я ще з таким легким вантажем. Звичайно, те, що ми от загрузили, воно на базі там перегрузиться в інший прицеп, до чогось там догрузять його і вже поїде скомбінований причіп. Така логістика. Логістика, вона безпощадна і логічна. Добре, друзі, їдемо. Плюс 29 на вулиці. Спасає кліматизація, але якось вона так дує, ніби, блін, ну не так. На попередній ренушці, якби я ввімкнув 16 градусів, то я би змерз. Я би в носках в'язаних сидів, а тут ніфіга. Таке враження, що вона якась недозаправлена, фреону не вистачає, може, чи що. Ну, приїду на базу, скажу це нашому механіку. Я думаю, що маю це як мінімум перевірити, чи воно працює. Отже, дубль 3. Виїхали ми на одиничку, автострада А1. Виставив круїз-контроль, ось показує 3 дистанції виставлено, тобто максимальна, яка допустима. І електроніка сама контролює попереду відстань до переднього авто. Якщо вона почне там пригальмовувати чи ще щось там, то відповідно наш автомобіль теж почне вигальмовуватись. А завтра у нас на базі щось, якесь там навчання, типу екодрайвінг. Збирають всіх безтолкових водіїв, в тому числі і мене. <laughs> Перший в списку серед безтолкових. І буде якийсь дядько буде розповідати нам, як більш економічно і ефективно витрачати паливо. Тобто, побачимо, як це завтра буде виглядати, бо я, чесно кажучи, ніколи на таких не був в школеніях і не знаю, що до чого. Але в будь-якому випадку якийсь новий досвід, якісь знання має бути цікаво. Тому їдемо на базу. Ну, до бази ще 480 кілометрів лишилося. А далі план що? Паром в суботу має бути на Швецію. Ось. Але це ще не точно. Так що такі справи, добре, друзі, їдемо. Ще маємо по дорозі, будемо відстояти 45 хвилин паузи. І приїдемо на базу вже пізно ввечері. Газуємо. Плюс 30 на вулиці. Спека неймовірна. До бази 293 кілометри. Хочу звернути вашу увагу. Дивіться, почався сезон відпусток. Скільки вже легковушок з'явилося на автомагістралі, просто капець, одна за одною їдуть. Тому вже з завтрашнього дня, з п'ятниці, п'ятниця, субота, неділя, і так щотижня буде там по часовим рамкам буде заборона їзди вантажівкам на дорогах загального користування.
Ось нам прислала смс-ку фірма, що в п'ятницю з 18 до 22 години заборона їзди, в суботу з 8 до 14 години і в неділю з 8 ранку до 22 години заборона їзди для вантажівок. Тому, коли ми плануємо нашу поїздку, то обов'язково потрібно це враховувати, щоб не їхати під заказ. Ну, воно тільки не стосується там, звичайно, цих вантажівок, які везуть небезпечні вантажі, ті, які везуть продукти, які швидко псуються, тобто з холодильниками. Пам'ятаєте, як я тоді з холодильником їхав під заборону, але я був з пустим холодильником. <laughs> Ось, ну і там ще є деякі виключення, ну і відповідно, якщо ти на паром їдеш, в тебе завантаження за кордон, там, то також можна їхати, там ще деякі є такі нюанси. А в цілому, пройшла година заборони їзди, все, ставай, стій, щоб 12-вольтові їхали і ми їм не перешкоджали. Відверто не люблю цей момент, бо, як на мене, це якась дискримінація. Дискримінація на рахунок того, що вантажівки завжди везуть щось, якісь продукти, медикаменти, речі, там все везуть, все, що навкруги нас, все, що ми вдягнуті, все, чого ми торкаємося, це все привезено вантажною машиною. Але ні, стійте, щоб 12-вольтові їхали. Я їх в цей період починаю любити ще більше. Я вам скажу таке, що всякі пробки, затори в 90% робляться через легкові машини. Я би їм заборонив їздити. Я думаю, ви всі помітили мою любов до 12-вольтових. Таскання самосвал мене щойно обганяла і бачу, в нього переднє колесо на тягачі полуспущене. Ну, щось зловив, спускає. Воно ще не помітно, але вже, ну, не дай Бог, щоб не лопнуло, то, бо воно починає перегріватися, якщо не докачане. Я йому сказав по рації.
No bo jest zjazd, a na zjeździe się nie wyprzedza, nie?
Зараз будемо дивитися, чи він з'їде на паркінг, напевно, за кілька кілометрів буде. Ну ось паркінг 500 метрів. І зараз цей самосвал буде з'їжджати. Ну, в нього навіть по кабіні видно, вам то може непомітно, вона перекошена, бо колесо напівспущене переднє. Це дуже помітно, я не знаю, як йому там по керму віддає, чи тягне машину вправо, чи ні, але... Ну, шині то капець, бо вона вже точно перегріта. Все, він з'їжджає. Ну, ліпше так, я його попередив, не дай Бог, щоб на ходу би стрільнуло колесо, то це була би біда-біда.
Зараз буде мати роботи міняти колесо, звісно, якщо воно є в нього. О! Став я на паузу 45 хвилин. Сходив в Макдональдс. Вон там у нас вон є він. Купив кави одного. Такого, як воно називається, врапа з курчаком, ну, тобто з куркою. І до бази лишається 280 кілометрів. Спека неймовірна. Зараз достоїмо паузу і газуємо далі. Поки подивлюся в Ютубі, що там в Україні коїться. Бачите, друзі, такий кривий зігзаг дороги. Це означає, що ми під'їжджаємо до міста Торунь. Будемо проїжджати річку Вісла. Торунь у нас лишиться по лівій стороні. Зараз ми в'їдемо на цю платну дорогу. Віталік дзвонить. Так ось, за що я говорю? Лишається по лівій стороні Торунь, а ми зараз в'їдемо на відрізок автомагістралі А1, який йде ніби як приватний чи що. Він також платний. Оце там, де шлагбаум щитує наш номер і відчиняється, і все таке. Тому нам ще до бази 180 кілометрів. Віталік дзвонив, цікавився, коли ми будемо, бо сидить на базі і чекає, скучає, напевно. А може і ні. Добре, їдемо далі. Газуємо. Річка Вісла, за яку я вам казав, дивіться, яка широчезна. Тихенько. Ну і вон там, а там Торунь у нас місто. Ось ці брамки цього платного відрізку, за який я вам казав. Автострада Бурштинова. Як ви знаєте, я завжди з самим крайнім правим проїздом проїжджаю, бо він самий широкий. Хоча нам дозволено, бачите, тільки Amber Go, Amber Go. У нас ця система Amber Go, то ми можемо тут фактично майже кожним проїхати, але ні. Для безпеки дзеркал проїжджаємо тут. Давай, відчиняйся. Так. Оп, зелений колір. Номер щитало. Вперед. Все, платний відрізок. 160 кілометрів наші. Трохи, друзі, про те, як контейнеровози накручені по тахографу. Я 85 їду, а він мене як стоячого. Ну, тобто він десь 95 пішов точно.
Як це робиться? Обмеження швидкості воно або 88, або 90 км на годину електронне. І це все робиться за допомогою тахографа, калібровка так звана. Там я не пам'ятаю, в який період, там раз, два, три роки треба робити калібровку тахографа. І відповідно всі ці контейнеровози, калібровка робиться таким чином, щоб машина, то вона показує по спідометру, що вона там 85-88 там їде максимально. А фактична швидкість у них набагато вища. Деяких джигітів можна зустріти, вони їдуть фактично сотку. Тобто машина їде зі швидкістю 100. Тому такі от моменти. Ну, це майже тільки контейнеровози таким страждають, бо в них така специфіка роботи, треба бігом той контейнер взяти, десь там вигрузитись і потім вернути його в порт. Все це впирається в срок, і тому вони такі лідери по швидкості серед всіх автомобілів. Ну ось такий день, день ні про що. Я вам так показав коротенький уривочок з контексту, без особливого смислового тексту, без навантаження. Вон той причіп, який ми притягнули, вон стоїть. Тут ще якісь стоять причіпи. З ними там будуть якісь комбінації. А ми з нашою ренушечкою їдемо зараз на базу, будемо відпочивати. Завтра в нас навчання по цій паливній економічності, ефективності. Якщо буде можливість, звісно, щось там познімаю, як воно в цілому виглядає. Тому так, друзі, очікуйте наступне відео. Дякую за перегляд. Як завжди, ставте лайки, підпишіться на канал, хто ще не підписався. Воно вам нічого не вартує, так як і лайк. А нам приємно. Ось. А це наша ренушечка, яка сьогодні попрацювала. До речі, розхід 19,4 вийшов середній. Ось наша малеча червона. Що, Ренуля, їдемо на базу? Поїхали. Будеш відпочивати. І я теж. Пі-пі-пі. Ми знаємо, ми знаємо. Це вона попереджає, що світло вимкнеть.